Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Стукає, гримить, на поріг ступає. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Стукає, гримить, на поріг ступає. Для кого ця інформація? Для людини, яка знаходиться в певних обмеженнях, відгородилася від світу, щоб не отримувати ту біль, яку вже їй завдавали. Так, це стосується якось чоловіка стабільного, сильного, власного, або навіть двох чоловіків. Можливо, навіть намічаються відносини або почалися відносини з одним чоловіком і дає про себе знати або колишній чоловік, або просто ви порівнюєте цю людину. Боїтеся, щоб не було знову те саме. Але це нові відносини, перспективні відносини, які можна планувати, загадувати і закриватися від минулих невзгод, від минулих емоцій. Обов'язково відгородіть себе від колишніх емоцій, те, що стосується колишніх стосунків. Так, це новеньке щось, новеньке, приємне буде в вашому житті. От для такої людини цей розклад, людини, яка боїться нових відносин, боїться, що знову буде повторення, але це нові відносини. Тут, виходить, два чоловіка. Людина, яка має і колишній досвід негативний, і якраз у неї нове знайомство, або на порозі от-от, або уже нове знайомство, і людина боїться, що буде повторення, закривається від колишнього, можливо, нав'язливо себе веде, можливо, якраз приревнував, як це так, що мене забули і так далі. Але дивіться вдаль, плануйте своє життя. Цей імператор так і робить, і гарна звістка у вас на порозі. Отже, для такої людини цей розклад, що хочуть передати вам вищі сили. Що вам стукає, гримить і на поріг ступає. Давайте подивимось. Стукає, гримить і на поріг ступає.
Так, що стукає? Дивіться, після колишніх неприємностей, можливо, зрад, коли вкрали ваш спокій, коли не було вдоволення тим, що ви робили, не отримували від життя потрібного задоволення, то до вас стукає по двійки кубків закоханість. Для когось це партнерство. Можливо, в когось негаразди були якраз у партнерстві, бізнес-партнерстві. Для когось це дружба, для когось, так, в позитивному значенні, для когось це нові стосунки. Гримить, що до вас гримить. Ви ще поки що не бачите, або, ну, цього не бачите, як воно є, або вам чи сниться, можливо. Можливо, інтуїтивно відчуваєте, що от-от щось станеться, щось приємне в вашому житті. І гримить до вас, дивіться, уже їде. Їде до вас король жезловий, вогняний, пристрасний чоловік. Далі, стукає, гримить, на поріг ступає. Що до вас на поріг вже ступає? Закінчення того періоду, дивіться, якщо у вас зараз, в даний момент, якраз розрив відносин або пауза з чоловіком якимсь, то у вас ставиться крапка. Тобто всі оці негаразди, які були, досягнуть свого апогею, і ставиться крапка на цих відносинах. Дивіться, ви трішечки знаходитиметесь в апатії, або от уже зараз в цих енергіях знаходитеся в апатії, вам нічого не хочеться. Але дивіться, тримайте своє при собі, нікому не віддавайте. Те, що у вас розлилося, його вже не повернеш, але є те, що ви надбали з минулого, те приємне. Тримайтеся його, не в тому смислі, що тримайтесь за минуле. Ні, тримайтесь за те тепле, що було в вашому житті. І давайте подивимося пораду вам. Яку пораду вам дадуть вищі сили? Порада. Так, ви скоро відновитесь. Так, після того, як щось розрушиться в вашому житті, і це стосується короля Пентаклового по пентаклям Телець, Діва, Козиріг, або просто людина, яка дуже прагматична, яка цінує дуже фінанси, фінансову стабільність, гроші, владу, яку дають гроші. Так.
Угу. Ну, поки що порада така: балансуйте, обирайте, от як жонглювати у вас добре получиться. Можливо, вам прийдеться вибір все-таки зробити. Можливо, дійсно два чоловіки до вас ідуть. Вам прийдеться зробити вибір. Тримайте своє при собі, обов'язково нікому не віддавайте те, що ваше. І дивіться, до вас ідуть шанси. Не віддавайте, щоб не позбавитися того шансу, який до вас іде. До вас іде величезний пентакливий туз, це означає в більшій степені фінанси, але під королем Пентаклем, дивіться, для когось це може бути по роботі новий керівник, новий колега, який або партнер, як по двійки кубків, з яким у вас підуть справи краще. Для когось це особисте життя. Так, точно, особисте життя. І для когось це, можливо, лікар. Дивіться, хто там планує робити операцію якусь, то, можливо, лікар, який вам, от знайдете ви того гарного, який дійсно зробить вам чи потрібну операцію, чи пораду якусь, чи навпаки, дозволить вам уникнути операцію, там якось медикаментами підлікуватися. Так, і ваша мрія якась збудеться. Дивіться, ваша мрія, до якої ви довго йшли, можливо, ви навіть медитували, от, старалися знаходитися в таких позитивних енергіях, інтуїцію свою розвивали, і ви відчуваєте, що скоро ваша мрія збудеться. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.